На фестивалі між борщами я встигла все-таки взяти ще й майстер-клас з вибійки. На штамп спонжиком ось так наноситься фарба, і перший відтиск робиться пробний на папері. Взагалі вибійкову техніку дуже здавна в українській культурі використовували в першу чергу на тканині. І кажуть, що вибійка, вона ровесниця нашого світу і була дуже поширена в Україні. Я принесла з собою заготовки зі шкіри, і ми з майстринею вибійки Катериною міркували, як сюди примінити вибійкову техніку. Це повинні бути пояса гаманці синенькі. Але, як виявилось, на шкірі відтиск виходить нечіткий, бо вона трохи рельєфна, не гладка. А ось півник на майбутніх косметичках вийшов більш вдалий. Ну, а далі вже роками, та ні, десятиріччями, теж вже як штамп традиційний мій процес створення самої косметички. Пришиваю контрастний кант з драпу, потім вшиваю зіпер, збираю деталі, вручну вшиваю підклад і виходить косметичка-гаманець.